Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку усміхнулись? Я вас радо всіх вітаю і заняття починаю. Дітки, сьогодні я вам пропоную вивчити віршик, але спочатку відгадайте загадку, щоб дізнатися, про кого цей віршик. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок. Давайте з вами розглянемо їжачка поближче. Їжака важко сплутати з іншими тваринами. Майже все тіло його вкрите голками. Вони його захищають, коли хтось намагається його з'їсти. Він згортається клубочком. У нього маленькі вушка, оченята схожі на два чорних гудзика. Їсть їжачок комах, черв'ячків, мишей. А ще він полюбляє пити молоко. Ось такий їжачок. Вірш, який ми будемо вчити, називається «Їжачок-хитрячок», а написав його Павло Воронько. Послухайте. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, ви уважно слухали віршик? Тоді скажіть, про кого цей вірш? Так, правильно, це віршик про їжачка-хитрячка. Давайте пригадаємо, що їжачок-хитрячок пошив собі. Правильно, їжачок пошив собі піджачок. Піджачок – це верхня частина одягу, переважно чоловічого костюму. А з чого їжачок пошив собі піджачок? Так, дітки, їжачок пошив піджачок із голок та шпичок. Шпичка – це така загострена паличка. А куди він ходив гуляти у піджачку? Молодці, дітки, їжачок ходив гуляти по садку. А що ж їжачок натикав на голки? Так, дітки, їжачок натикав на голки груші, яблука, сливки. Куди всіх кликав їжачок?
Їжачок усіх кликав до себе на обід. А кого він кликав у гості? Так, їжачок покликав у гості цілий рід. Рід – це сім'я, родина. Дітки, пропоную пограти в гру «Скажи лагідно». Ось погляньте, це їжак. А лагідно ми на нього скажемо як? Їжачок. Повторіть, будь ласка. Їжак, їжачок. Молодці. Це білка. А лагідно ми як скажемо? Білочка. Повторіть, малята. Білка, білочка. Це заєць. А лагідно ми говоримо зайчик. Повторіть. Заєць, зайчик. Молодці, малята. Ведмідь. А лагідно ми як скажемо? Ведмедик. Давайте повторимо. Ведмідь, ведмедик. Вовк. А лагідно ми скажемо як? Вовчик. Давайте повторимо. Вовк, вовчик. Це лисиця. А лагідно ми на неї скажемо як? Лисичка. Давайте повторимо разом. Лисиця, лисичка. Молодці, малята! А зараз, дітки, пропоную ще раз прослухати віршик Павла Воронька «Їжачок хитрячок». Їжачок хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, сподіваюся, ви швидко вивчите цей віршик та розповісте своїм рідним та мені. А наразі я з вами прощаюся. До побачення, малята!